Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо групи користувачів оргструктура. Групи користувачів є функціоналом, який надає можливість згрупувати користувачів по оргструктурі забудовника. Наприклад, обидва користувачі CRM-системи є менеджерами з продажу. При тому один менеджер з продажу відноситься до групи Офіс продажу Львів, а інший – Офіс продажу Київ. Такий функціонал є корисним, оскільки надає можливість логічно згрупувати користувачів і маршрутизувати, для прикладу, ліди або фільтрувати записи в CRM-системі згідно обраних груп. Відповідно, це надає можливість також відтворювати оргструктуру, оргсхему будівельного підприємства. Розглянемо відмінності та логіку роботи даного функціоналу. Для прикладу, зараз ми бачимо, що по демо ЖК2 всі ліди направляються на менеджера Артура. І ми бачимо це тут, менеджер Артур. Ми можемо змінити дану логіку і направляти ліди не на менеджера, а на певну групу чи структуру. І якщо відповідальний співробітник, наприклад, посада менеджер з продажу, наявний в даній групі, то ліди будуть розподілятись серед всіх учасників даної групи, серед менеджерів. Якщо співробітника буде додано до групи, правило маршрутизації змінювати не потрібно, воно буде автоматично розподіляти на всіх учасників групи. Аналогічно, якщо співробітника буде виключено з групи, правило маршрутизації змінювати не потрібно. Що не можна сказати, коли ми розподіляємо чи назначаємо ліди при прямій адресації до певного співробітника. Розглянемо детальніше. В редагуванні профілю співробітника ми бачимо секцію «Група структура», яка знаходиться під полем «Профайл посада». Відповідно, тут вже створені такі групи, як відділ продажу Київ, відділ продажу Львів, і ми можемо створити власні групи. Наприклад, створимо власну групу, яка буде називатись просто «Відділ продажу». Відповідно, тепер, коли ми збережемо налаштування, ми будемо бачити, що співробітник відноситься до відділу продажу. Додамо його до такого профілю. При тому вимкнемо з іншого відділу продажу. З Києва вимикаємо і залишаємо лише відділ продажу. Збережемо налаштування. Бачимо тепер, що такий співробітник є менеджером з продажу і відноситься до відділу з продажу. Тепер в центрі реклами змінимо логіку маршрутизації, а саме налаштуємо таку логіку, яка буде забезпечувати додавання даного співробітника до даної групи і маршрутизувати звернення на даного співробітника. Тобто відкриваємо встановлені правила маршрутизації і встановимо, що демо ЖК2 ліди направлятиме на відділ продажу.
Відповідно, тепер в полі менеджер чи група обираємо не конкретно вказаного менеджера, а групу відділ продажу. Ми можемо вибрати як деталізований відділ продажу, так і загальний. І таким чином натискаємо «Зберегти». Тепер ми бачимо, що наше правило маршрутизації розподіляє ліди на відділ продажу. І таким чином ми можемо тепер маршрутизувати ліди, створювати оргструктуру і направляти такі ліди на групи, секції або виділені такі, які нам необхідно згідно нашої логіки оргструктури, відділи будівельної компанії. Використовуйте функціонал організації власне вашої оргструктури, оргсхеми і гнучко маршрутизовуйте ліди або використовуйте такі дописи в інших сутностях CRM, наприклад, в фільтраціях. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, щоб знати ще більше про галузеві інструменти для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції.